Добре. Добрий ранок. Починаємо включення з неділі чотирнадцятого квітня. Кстати, рівно дві хвилини назад, рік назад я став папою.
А я стала мамою.
Другий раз. А як так виходить, що я став перший раз папою, а Леся другий раз мамою?
Ви ж ти, походу, математику неправильно вчив.
Да.
То твоя дитина.
Бачите, у нас з математикою погано трохи. Е, так, жінка подарила мені такий маленький якийсь подарочок, а я, як завжди, ну, типу.
Покажи хоч ті тюльпани, хай люди думають, що ти мені їх подарив.
А, кстати, хто тобі їх подарив?
І не нарвала їх.
А. Да, і на три часа, типу, йдемо в кабак, легенько посидимо. До чотири. Буду тільки хресні, ми, ну, не робили е, великих гостів, бо це треба робити весілля. Приїхав зараз по хресниці виберу подаруночок, а то я такий хресний папа, що бачив її останній раз минулого року. Якраз чотирнадцятого Владик народився, я п'ятнадцятого пішов. Ой, син, каже, тут движення, да? Вибирай хоч цей самий.
Нам сюди.
О, дивіться, кого зустрів. Яка кіска.
Чуєш, дивись, мені всього такі гарненькі, да, диви.
А от і всі наші гості невеликі ми такі собі зробили. Чисто хрещені. І все. Йдемо зараз чуть-чуть посидимо.
Рома хоч не прийде?
Я не знаю. А я як обично, ну, типу, я собі пішов за гостями за цей, <laughs> до стола.
Та йди вже, халєрисько, боже, боже, то не виходьте замуж.
А чого це таке видно?
Ти кібеня.
Так як на хрестинах ми були, так і ми таким самим составом і зібралися. Дивіться.
Ну, що тільки нема одного чоловіка.
Підійди до Зараз чекай, столик вистав, зараз буде тут як тут.
А, да, ще був один пасажир, теж кум. Ей, дивіться, я постелив на цю штанку, а капнув на цю. От сразу, в першу секунду. Ви поняли, короче, яке настроєння в іменинника?
Зараз вже.
Зараз зараз нахмуриться.
А всі собі. Короче, кум підстригає.
Я не знаю, що казати.
Та...
Так.
Якось там ім'я отця і сина, да?
Треба, ні? Зараз Деня настриже. Коси порватися.
Та діти завжди так плачуть. Плачуть.
Та він не плаче, чого він стригтися.
Будь. Владунь, тобі вже рік, прикинь. Все?
Вона тут зараз порчу на тебе.
Все? Все?
Все, чотири відрізали.
Все, чотири? Та день що гонь.
Деня быстрее.
Я бігом, я быстренько.
Все, ура. Все, поїхали.
Відео кончилось.
Коріння, коріння виліз.
І, і це... Він в штанах піде собі в перший клас.
Дайте ще я з ним сфоткаюсь. Це, це моя доня чи це моя сестричка?
Іди, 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 іди. Сестра. Це то моя сестра чи твоя сестра?
Це моя сестра. Це моя сестра, бо на мене похожа. Моя сестра знає.
Так, от і потрошки прийшов розход. Владислав. Відпразднується рік. От ми вже і вдома. Ходи сюди. Ходи, Владунь.
Куди пішов? Іди сюди. Бля. Дев'ята ранку. Ну, ніби типа. Ми зараз, ми зараз п'ємо мирову з Лесією.
А я питала, чи ми похміляємося, чи мирно п'ємо.
Ні, ми п'ємо за воз'єднання нашої сім'ї. Вчора, звісно, було жорстко. По-перше, обоє гарячих кровей, <laughs> типа, що загораєтесь як спички. Лучше вже зразу на масу, зразу.
Я тобі казала, що давай підемо вечором доп'ємо.
Але слава Богу, все нормально. Так, я набрав до механіка, і він каже, подивись до хрестовини, типу, вона ціла чи ні? Я ніби дивився, ніби вона була ціла, але, коротше, лучше передивитися лишнє. Вівторок або в середу, е, по-любому, треба гнати її в Одесу, бо оця от тема, вона зовсім мені не нравиться. Вона не має так бути. І воно люфтить іменно тут під гофрою. Це десь типу шліци чи що. І, до речі, перший раз, е, тоді в мене, мабуть, що стояв оригінальний подвісний. Я поїхав, оце в Хмілю мені його тупо цілий подвісний сняли і поставили в оцю от діч, типу, аналог. А проблема була, походу, що ну, реально в шліцах, бо був точно такий самий, типу, е, люфт. Блін, а оригінальний подвісний, типу, теж денег стоїть. Сьогодні я ще йду на день народження до похресниці. То, блін, завтра то... Міг би і завтра, але трохи очково, типу, щоб не наробити собі херні. То я до шефа набрав, хай мене в середу поставить. Поїду зажену її і хай краще зроблять, щоб я десь потім знову в Миколаєвах чи десь в Вознесенськах не стояв без кардану. А так, туманчик собі стоїть. Все чітко, чистенький, плюс-мінус помитий. Ще дощ його домив, бо був трохи в пилюці. Part number two. <laughs> Дай Бог, аби сьогодні все було добре.
Не злазь!
<laughs> Коротше, йдемо до А Т Б, зараз візьмемо ще цей. Візьмемо ще флящинку, візьмемо конвертик. І їдемо е, на дитяче горище. Я там не був ніколи, не знаю. А, і, до речі, е, Нова пошта мені в Тік Ток написала, типа, що, ну, коротше, щоб мати зі мною контакт. Каже, що я знімаю топовий контент. Е, зараз я прикріплю вам скрін.
Знімає, типу, Ще кусь, ще роби кусь.
Лизнула. Садушка, мій кум, йо. Боже, дити... Боже, дитині вже три роки. А хресний батя її бачить другий раз в житті. Як так виходить? Що дитині три роки, а батя...
Та що, третій?
Ну, я подивлюся, машина десь має ще. Назар. Наші діти. Так, відгазували ми вчора день народження. І е, їду зараз на виїзд з міста. Е, там буде Орест. По-любому, багато автобусників, дальнобоїв, типу, ну ви його знаєте сто відсотків. Він мені стільки підгонів, типу, пере, ну, передавав. Нарешті я його зустрів. По-любому всі автобусники, всі дальнобої його знають. Привіт, старий. І полетів. Багато хто знає цього автобуса. Блін, дуже мало з ним побачились, прямо на секунду. Він зразу поїхав. Ну, блін, автобус, люди. Не оставив мене без, без підгончиків. Владиславчику коняка така. Буде зараз, по-любому буде зараз за носа її кусати. Ммм, хачапурчик з будуна то, що надо. І, до речі, що по розборці, ну, пам'ятаєте, я ж взяв собі, ну, Хонду ще одну на розборку. І е, вже можна сказати, типу, що її ціна вже окупилася. Далі вже піде все заробіток. Заробіток, це рахуйте, що я ще навіть мотори не розбирав і ще є дуже багато запчастин. Я зараз прикріплю скрін, типу, то, що я продав, ну, от на теперішній момент. Так що от така от штука, розборка. Каже, дядько Орест, дякую за, за коняку. Я що казав, що буде казати зараз. Ні, щось я трохи просчитався. Коротше, ще п'ятдесят доларів. Мені не вистачає до повної суми, щоб він купився, але я думаю, нормально, бо тому що це, це ще я навіть не розбирав мотор. Є, якщо, ну, живий колінвал, поршня, воно зразу розлітається, типу. Зараз що ми? Зараз їдемо стригти Владислава Владиславовича. Вже рік пройшов, кум йому зістриг цей самий. Ну, ми ще так і не спалили, що навіть з хрестин є оце волосся. Долар, кстати, виріс, блін. Вже тридцять дев'ять вісімдесят. Може, я, кстати, купив долари, типу, за ті гроші запчасті. Може, не треба було, але ладно, сьогодні виросте, завтра впаде. А де ділась наша дитина, Владі?
Матунька маленька.
Вистригли, дали нам дипломчик такий на першу стрижечку, да? Так плакав, що аж, аж душу розриває. Ну, але що зробиш? Йому ж не болить нічого.
Свята сім'я
Да, їдемо, їдемо зараз на фотосесію. Відфоткаємо рік і вроді би всі діла порішали. Шефу, коротше, написав, е, ну, щоб завтра поставив мене в Одесу. Щось поки молчок, не знаю. Так що, думаю, вихідні ще продовжаться, тому що я в четвер приїду, в п'ятницю там його знімуть, завезуть. В суботу, неділю ніхто йому нічого робити не буде. І там ще, ну, плюс-мінус пару днів можна буде побути вдома, а там вже коли його зроблять, то тоді з кимось приїду. Це я собі, це я собі так напланував, а як воно там буде, то далі будемо бачити. Все так біло, біло, біло. Відфоткались і зайшли з'їсти тої хімії якоїсь. А зараз включаємо хазяїна. Короче, забився десь цей слів. Надо чистити. Так, чиє це? Чиє це все?
Твоє. Це бабуся. Да.
Так, правильно, ти порозкидав. І тепер складаємо. Назад, помагай папі. Так, маман пішла на тренування. Ми трошки поможемо їй по домашніх ділах уборки. Стірка, посуда, ну, коротше, таке. Давай, давай. Ага, молодець. Так, батя справився, дивіться, що робить людина.
Чекай, чекай, диви, диви.
Що робить людина, яка прийшла з тренування. А це сторіс чи що?
Да, я виставила сторіс і тепер диви.
Оце, оце рано виставляють там свої оці е, еко-сніданки, чи як вони там правильно, П П. <laughs> На один рочок купили дитині квартиру. Нормально так, пра.
А ми нічого не купила.
А батя п'ять років отбатрачив на фурі і купили машину.
Ну, п'ять менше.
Що? Ну майже п'ять. Ех ти, блін!
А міг би купити пів квартири.
Якби так можна було, щоб купити, купити пів, а потім ще доплатити.
Пів квартири, да?
Ти й все. Мама п'ятнадцять. А ти скільки, мама, виходить, перший раз?
двадцять один.
двадцять один.
Ну, ти мені губи недавно колоти, я була б теж така.
Ех, блін, але коротше, не треба нити, треба більше працювати, просто і більше заробляти, і все буде нормально. Пра? Владик.
Треба менше працювати і більше заробляти.
Ну, <laughs> як в кого виходить.
Включайте OnlyFans.
Давай. Диви, диви, яка кіска, ну, вже настроєна, да? Так, діта, гайда быстро спати лягати.
Оля, марш!
Так, восьма ранку. Жінка мені зробила такий смачний сніданок. І зараз батя на цілісінький день їде в гараж. Коротше, буду займатися машиною, і якщо встигну, ще може розберу мотор. І сьогодні вечором, походу, їду в Одесу. Все, дякую, не лий ти.
Не команду.
Заткнися. Моїй жінці теж присилають подгони. Вона десь там собі підмазалася в групах мамок. Я же мать, я же родила. Ну, щось там обмінюється, коротше, цими всякими цицьками. Так як мені фонарики присилають, так і.
Отак мені цицьки, да?
Це ж я взяв вихідний, ну, типу, щоб перезагрузитися. От зараз я буду перезагружатися цілий день в тому гаражі. І вже, напевно, що е, я вам говорив, що вийде відео, виходить, на цьому тижні, коли я буду вдома. Але, напевно, що е, на наступному. Хіба якщо я за сьогодні все зроблю, то вже, типу, щоб кінечний результат е, зняти і показати. І про мотик теж не знаю, типу, блін. Е, там треба ж поміняти радіатор, антифріз, масло, фільтр і свічки. А трохи зараз е, не, нема як. Робив машину і, коротше, закінч... Ну, треба з'їздити за інструментом. Іду зараз в обмінник, в торговий центр, от в такому віді. І мене взагалі це так мало волнує. Займаюсь, коротше, машиною зараз. Шеф набрав, каже, що сьогодні їхати не варік. Каже, давай поїдеш краще в четвер, приїдеш в п'ятницю, в п'ятницю менше роботи, типу, щоб не було пошті проблем залишити машину. І, типу, машину лиш і поїдеш додому. Значить, блін, ну пару днів виходить, що я ще побуду вдома на наступному тижні. Е, блін, по поводу цієї машини, я вроді би і хочу закинути відос. Ну, іменно чисто не через те, щоб там повимахуватись, о, дивіться, щоб просто показати, що з нею робити. Для мене, от, наприклад, це щось нове. Да, я ніколи не стикався з дізелем. Е, блін, машина свіжа, дев'ятнадцятого року, і зараз якби, ну, лізти туди до цих ремнів, роликів, от я вже помаленьку розбираю, піддомкратив двигун. В YouTube ще півбіди, а десь в TikTok чи в Інстаграм, блін, люди зараз так обозльонять. Коротше, реально десь годин дванадцять. Цілий день я потратив, був в гаражі. Владислав, тебе що, постригли, ти став дуже дерзкий чи що?
Та же. Хоче керувати, га?
Так, завтра. Завтра батя їде в Одесу. Ще осталось тільки зробити мотоцикла і все.
Батя Аля знов включається в роботу. Коротше, ми ж недавно зробили ремонт. Дивіться, от, вся плитка мокра. Підтікала сюди вода. Думаю, я зараз щось чуть-чуть пережму. Ну, коротше, пережав, понял. Знайшов якісь дома такі ці. Вони, походу, ни хрена не такі. А може? О! То батя не тільки вміє на фурі їздити, єпт. Все, виключай. Зараз будемо щось снідати.
Дивись, модні.
Як на весь світ корупція продвинулась, да? За всі про нього заговорили. Всякі судяться, судяться і ще його не можуть посадити. Це жесть, звісно. Ой, сніданочок у нас такий.
Ну, пошел.
Сашка вже пішла до школи. Батя зараз бистренько по ділах скочить і поїдемо. Що будемо йому прививку сьогодні робити, да? І ще нам треба від'їхати в одне село. Боже, сльозами заливається. Больно було, да, син? Ну що зробиш? Така наша жизнь. Приїхали в лікарню ще. Тут в Лесі родичка захворіла. Приїхали навідатись. Блін, звісно, життя така штука неочікувано підносить неприємності. Так собі, ну, людина живе, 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 і тут раз, і хвороба взялась. Ого, що знайшов на території. Так, е, мотика я так плюс-мінус зробив, що треба дещо потім доробити, но зараз немає часу. Зараз я буду займатися оцим от моторчиком. Треба його повністю розібрати до болтів. Перше, що я почну його розбирати, це скину головку. Подивимося, що там нам розкажуть розпредвали. Розпредвали такі ніби живенькі. Далі я знімаю розпредвали і головку. Мені дуже цікаво, в якому стані циліндри. Розпредвали і постілі ніби нормальні. Так, і ваші ставки. Що там робиться по циліндрах? Я би не сказав, що тут все погано. Ще живенькі циліндри. Порівняно з тим, що в мене було, то, звісно, пожорстче, но І саме більше боявся за оцю гайку, що я її, ну, типу, не відкручу. <laughs> Вона вже відкручена була. Знімаю корзину щеплення. Почав знімати ка пе пе. Побачив таку от тему. Значить, моторчик до мене вже розбирали, бо такого не може бути. А якщо воно так і було, то значить вже нема смисла з того колінвала. Зняв поддон. <laughs> Тут повна стружка в ньому. Ай, коротше, пацієнт. Пацієнт швидше за все мертвий, ніж живий. Ну, корінні ніби нормальні вкладиші. Такі легенькі царапки є на шийці. Значить, розбираю зараз шатун. Граєшся Ореста конякою, Владік? Так, знову ми газуємо по справах. Отак проходять будні дальнобия, коли він вдома. Тільки вчора розібрав мотор і колінвали всі вкладиші вже, е, ну, ніби забрали, не знаю. Навірно, що десь в Казахстан чи, чи десь Грузія. Коротше, я не знаю, в ті края, бо такий якийсь акцент в людини. Бо хтось, я так поняв, в Україні на фурі, і я передаю в Чернівці, і з Чернівців там воно, ну, поїде туди, куди треба. Е, і все, їду десь, навірно, що Леся буду забирати, де воно там, не знаю. Ну, на, на пошту і Олесю. І ще одну штучку сьогодні відправив. Куди ти їдеш? Ти їдемо додому їсти і спати, Владик. Колінвал ми відправили. Е, ще поршня хочу забрати, теж відправлю поршня, та і все. Що ти зробив тільки що? Га? Ти вже навчився. Ти навчився вже плювати супом, га? Владік.
Батя сьогодні в ударі. Нагодував. Порішав тіла. Так ще й заколисав. Без цицьки, прикинь. Я думаю, він не засне без, без закуски. Блін, нарешті я тільки поперемонтував всі відео в Тік-Токі і оцю от всю діч. Коротше, я вже, блін, стільки говорю. Е, зараз я вам оглашу весь список. Е, от виходив в суботу в оці от мої будні, будні вихідного водія. Е, вівторок я покажу машину, вже є відео змонтірований. Ну, в четвер там я промотик закину і в слідуючу суботу знов будні. Ну я не знаю тільки які. Коротше, сьогодні шеф е, віддзвонився, каже, не вийшло мене поставити в роботу. Каже, тоді ставлю тебе в понеділок, поїдеш в Одесу, там наші подивляться, що до чого. Е, якщо е, її треба буде лишати на ремонт, е, варіанта два. Або я е, беру старого мана, типу, свого, того, що я їздив з кругом, і їжджу на ньому трохи, і е, стажирую знайомого, бо він ніби хотів на роботу. Ну це ще все від нього залежить. Якщо він не захоче, то ну, я тоді швидше за все, швидше за все, якщо е, получиться, поїду краще додому. Так, і ще замовили е, поршня. Вони, звісно, в такому стані, типу, я їх по двісті гривень продаю, вісімсот гривень за чотири з кольцями і пальцями, хай забирають. Колінвал відправив, ще одну кришечку відправив. Ще би карабасик хтось забрав і корзину сцеплення з головкою. Взагалі було би шикарно, щоб по мотору нічого не валялось. А все остальне век. Хіба може хтось захоче собі цей, ну, типа, верхні циліндри забрати, попробувати зварити е, блок, ну не знаю. Коротше, це, знаєте, це тільки оце буде е, надіжда, що хтось цей, воно тільки буде перекидатися в гаражі. Коротше, викинути його, здати в черменду і все. Порішав я ті всі свої діла. В жінки відпросився, йду до кума на магазин. Щось може яких роздусим. Попіндішонт. Отак, отак проходять вихідні дальнобійника. Кстати, відколи це на тридцятці такі чіткі буси їздять. Жінка зварила там супчики, бачив, м'яско запікається. Владик пішов, взяв шаурму. Зараз буде тест-драйв на такому автомобілі.
Такий от Volkswagen Polo. Так, їдемо зараз з товаришем в магазин. Візьмемо щось та й посидимо на магазинчику. Кума машинка. Продає її, кстати. шість п'ятсот, по-моєму, хоче. дванадцятий рік. Ну, комплектація така, типу, бідненька. Кондьорчика немає, от самого основного немає, а так то один і шість.
Находив отаких от самих, які мені хер чим зайнятися, вони півтора часа дивляться дорогу до сраки сидять.
Не півтора часа, а хвилин сорок-п'ятдесят.
Це взагалі звикнути.
Блять.
Бля, я думав, що...
Елітний пойл.
Та не лізь нас не... Ми пиво п'ємо. Чого ти лізеш?
Ти думаєш, типа, дурні, що ти от купив це от все і будеш сидіти сок пити.
Ми п'ємо пиво. З пивом.
Тебе чуть-чуть може коснути, ну, типа, зацепити в YouTube.
Ти куди знімаєш? А в YouTube можеш? Головне не в Інстаграм.
Пенсійний, блядь. Пенсійний тебе. Та там теж.
Добре, що коли друг шуткує і виливається мінімум.
А чого ти налякався і впав?
А чого ти такий дебіл і лізеш?
<laughs> За, за рулем. Без шльома.
І впав. Вот і вам результат.
На, впав, наригав, шмурок стоїть.
О, ютубер це. Влада.
Мазда. Мазда розігрується, дізельна, кстати, дальнобійники, кому надо Мазда. Це що, Японія? Я тобі вже бардачок наригав.
Ні, я не знаю.
А що так дізелем воняє, Жань? Ти що, дальнобойщик?
Да.
Ти дальнобойщик?
Твоя солярка.
Десь, коротше, без п'ятнадцяти дванадцять. Доїхав додому, ну, намацую ключі в кармані. І дивіться, що ключі від Роминого пола. Ну, Рома остався без машини. Владислав Владиславович, які в нас на сьогодні плани? Та, Владик, їш сир і думаєш, що то помідори.
Mm, добре, хай сир.
Лесічка зараз після пивка, шаурми, йде на,
Якої? Диви, який собі салат перший робить.
йде на тренування. А батя їде, що? Ми з Владіком поїдемо Володі з мотоміста відвеземо шльом, бо він мені тоді давав, коли я мотика забирав. Кстати, може заберу в нього ще свій старий акумулятор. У мене є ще старі в гаражі, то треба їх здати. А і до Роми треба поїхати віддати йому ключі з його машини. На.
Заїхав на моєчку, помивши шкодника. Їду до Роми, віддам йому ключі. І надо... І потім до Володі ще заїду. Може, Рома зніме сторіс, хтось собі захоче купити таку от шкодовочку. От як думаєте, чим займається чоловік на роботі?
Я столяр. Це ваза для вазона.
А вже, вже, вже горить?
Що це для вазона?
Вже, вже уголь горить?
Та не показується, це стидно. Це для вазона ваза.
Та хто там бачить?
Це не рідне. Та тут все не рідне.
От виглядає шкода. Кстати, вона продається вже. Висить на авторія.
Каже, став за чотири п'ятсот, будуть казати чотири, віддавай.
Да. Хто хоче собі таку ікону, можете.
Дійсно.
Ілля шість.
Дзвонить?
Да.
Ого, це Ілюша з Польщі.
Дивіться, який контраст, я в футболці.
Це цей бі- біженець польський дзвонить.
А ну спитай, як виїхав?
Буде з ним говорити? Та це довго з ним треба буде говорити.
Ні, то потому. Кент.
Трасісти нормально питав, це кент мій.
Ну, мій теж. Ілля, ти дивишся? Бачиш, як в тебе друзі.
Та Ілля не дивиться, це йому нема чим зайнятися, що це дивиться.
Чоловік вже готується до конкурсу. Йопта. Скільки номерок стоїть на цю Мазду?
двісті тридцять гривень, два на руки можна. Це вже сімнадцята машина, яку я буду дарувати.
Mm. У мене цей колега хоче взяти конкурс, але ніяк не може.
Не можна йти двісті тридцять гривень?
Да. Їздить на фурі і немає двісті тридцять гривень, прикинь.
<laughs> Позичі, я не знаю.
Яка? Оце то мотики у нас є. Yamaha ер шість, свіжак тупо. От так і проходять мої вихідні. Що я вам ще сьогодні? Ну нічого вам, в принципі, не покажу. Зараз Лесю завезу на тренування, буду собі з Владіком. Машинка стоїть вже з понеділка. Ми будемо в роботі. Тільки з тим карданом я не розібрався, блін. Сьогодні вечором ми, напевно, що будемо вдома. Завтра зранку я собі піду з Владіком на барахолку, якщо все ок і все складеться. І в понеділок ввечері вже буду їхати. Якщо щось буде цікаве, я зніму, покажу, і це вже попаде в наступну суботу. А так на тижні <laughs> чекайте інших відосиків. А, ну і на цьому моменті ми будемо прощатися, тому що вже, вже пів четвертої. Ну, відосик я вже змонтував, передивився, зараз тільки кінцівочку цю зроблю. Склею його, загружу на телефон і в ютубчик в часики в сім-вісім. Ви вже, напевно, будете додивлятися це відео. Тому дякую вам за перегляд і до наступної суботи. Пока.